Ага. Доброго дня, шановні студенти і викладачі. Сьогодні до вас завітали фахівці Південного міжрегіонального управління Держпраці. Мене звати Людмила Володимирівна Добровольська, я інспектор відділу з питань праці, а це Вікторія Олександрівна Михайлюк, інспектор відділу з питань безпеки праці. У нас відзначається 28 квітня Всесвітній день охорони праці, і тому наш захід буде частково присвячений і питанням охорони праці, і питанням праці неповнолітніх. Я почну з питань праці неповнолітніх, а потім Вікторія Олександрівна вам розкаже про охорону праці як для вас, майбутніх працівників. Зараз нелегкі часи, які переживає наша країна в зв'язку з російською військовою агресією, багато неповнолітніх хочуть піти на роботу, працевлаштуватися або допомагати своїм батькам, рідним, близьким та нашій країні в цілому. Ну і це цілком можливо, тому що у нас як і для неповнолітніх, так і для повнолітніх працівників існують як і права, так і обов'язки, так і соціальні гарантії. Що стосується праці неповнолітніх, в інтересах охорони здоров'я неповнолітніх у трудовому законодавстві існують певні обмеження, які стосуються всіх працівників, які не досягли 18-річного віку. Приймати на роботу працівників, яким не виповнилося 14 років, у нас заборонено. З 15 років, з 14 років підліткам дозволяється працювати у вільний від навчання час за згодою одного з батьків або опікуна і лише за умови, що такі працівники будуть виконувати легку роботу. З 15 років за згодою одного з батьків або опікуна, з 16 років до 18 без обмежень. Наголошую на тому, що трудовий договір укладається з неповнолітнім працівником лише у письмовій формі. За загальним правилом, випробування для неповнолітніх працівників на роботу не встановлюється. Але зараз, у період дії воєнного стану, випробування встановлюється за рішенням роботодавця для любої категорії працівників, в тому числі і для неповнолітніх. Підліткам не можна працювати у небезпечних та шкідливих умовах, виконувати важку та підземну роботу, будь-яку роботу, що включається до переліку важких робіт і робіт зі шкідливими і небезпечними умовами праці.
Зокрема, особи, які не досягли 18-річного віку, не можуть працювати на виробництвах чи роботах, пов'язаних із виготовленням, зберіганням, транспортуванням і застосуванням вибухонебезпечних речовин чи отрутохімікатів, займатися торгівлею лікеро-горілчаних виробів, працювати водіями автомобілів. Тобто, якщо вас беруть на роботу, наприклад, вам виповнилось 16 чи 17 років, і вас беруть барменом, ви не можете працювати барменом, тому що до 18 років вам заборонено торгувати лікеро-горілчаними виробами. Зрозуміло, це буде порушення роботодавця. Перед працевлаштуванням неповнолітнім особам необхідно обов'язково пройти медичний огляд. Потім, до досягнення 21 року, ви проходите медичні огляди щорічно. Також неповнолітнім заборонена робота у нічний час, виконувати роботи у надурочний час та у вихідні дні. Відправляти вас у відрядження заборонено. Для працівників до 18 років встановлені норми ваги речей, які допустимі для переміщення та підіймання. Заборонені роботи, пов'язані з підійманням і переміщенням речей, маса яких перевищує встановлені для них граничні норми. Що стосується заробітної плати. Заробітна плата працівникам молодше 18 років при скороченій тривалості щоденної роботи виплачується в тому ж розмірі, що й працівникам повнолітнім, які виконують роботу повний робочий час. Тобто у вас скорочений робочий тиждень, скорочений робочий день, але ви заробітну плату повинні отримувати таку ж, як отримує працівник, який виконує роботу повний робочий день. Щорічні відпустки. Значить, щорічна відпустка для неповнолітніх працівників, яким не виповнилося 18 років, становить 31 календарний день. Якщо для нас, для дорослих, він становить 24 календарні дні, то для вас 31. І щоб ви розуміли, що якщо ви працюєте офіційно, я наголошую, офіційно, ви маєте право на першу відпустку не після того, як ви відпрацювали на підприємстві 6 місяців, а відпустку повної тривалості ви можете взяти до настання 6-місячного терміну роботи. Звільнення. Звільнення неповнолітніх відбувається так, як і для повнолітніх працівників, як за ініціативою роботодавця, так і за ініціативою самого працівника. Ви, як працівник, можете написати заяву і звільнитися в будь-який момент, але роботодавець може звільнити вас тільки в тому випадку, коли буде дотримано всі загальний порядок для звільнення і тільки за згодою служби у справах дітей. Самовільно чогось там, бо йому так захотілося, роботодавець вас звільнити не може. Норми тривалості робочого часу. Значить, робочий час, якщо для дорослих тривалість робочого часу становить на тиждень 42 години, так? Ой, 40 годин, відпочинок 42, то для працівників від 16 до 18 років 36, на 4 години коротше. Від 15 до 16 – 24. Ну і підсумовуючи все те, що я сказала, я хочу, щоб ви зрозуміли. Ви там на канікули чи у вільний від навчання час, кожен з вас хоче десь влаштуватися на роботу, щоб мати якісь там кишенькові гроші. Будь ласка, влаштовуйтесь, працюйте, це ваше право, це ваші гарантії соціальні, але, будь ласка, робіть це офіційно. Тобто ви приходите до роботодавця, будь то фізична особа-підприємець, чи це підприємство, яке вас бере на роботу. Ви повинні в першу чергу вимагати офіційного працевлаштування. З вами повинен бути укладений трудовий договір в письмовій формі. Після того, як роботодавець укладає з вами трудовий договір, він зобов'язаний подати повідомлення в податкову службу про прийняття вас на роботу. З моменту подання повідомлення вам нараховується заробітна плата, вам нараховується страховий стаж. Заробітна плата на сьогоднішній день, щоб ви розуміли, вам повинна виплачуватися заробітна плата не менше мінімальної. На сьогоднішній день мінімальна заробітна плата з 1 квітня складає 8 тисяч гривень. Якщо ви працюєте офіційно, ви маєте право на додаткову відпустку на навчання. Якщо ви навчаєтеся заочно, вам потрібно взяти участь у сесії, вам надається додаткова оплачувана відпустка. Це все за умови, якщо ви працюєте офіційно. Заробітна плата виплачується не менше 2 разів на місяць. Роботодавець повинен створити вам гідні та безпечні умови праці. Роботодавець несе повну відповідальність за вас. Роботодавець не може вас оштрафувати. Необґрунтовані штрафи, наприклад, ви там запізнилися на роботу, так? І от роботодавець, якщо ви офіційно працевлаштовані, вас ніхто оштрафувати не може. Якщо це буде все неофіційно, на словах, то так. Якщо ви захворіли і ви працюєте офіційно, вам будуть виплачуватися лікарняні, ви будете спокійно лікуватися чи амбулаторно, чи стаціонарно. Якщо ви працевлаштовані офіційно, ви виконуєте тільки ту роботу, яка обумовлена трудовим договором, визначена вашою посадовою інструкцією. Якщо ж ви працюєте неофіційно, роботодавець може вимагати від вас виконання іншої роботи. І ви тоді не зможете відмовитись, тому що ви не знаєте коло своїх повноважень, коло функцій, які ви виконуєте на цьому, чи цього фізичної особи підприємця, чи на цьому підприємстві.
Вас також, якщо при неофіційному працевлаштуванні роботодавець може заставити працювати і в вихідні дні, і в святкові, і понаднормово. Тому, підсумовуючи це все, я хочу до вас звернутися, що ви в першу чергу при працевлаштуванні повинні думати про себе, про свої права та свої гарантії. Тому що якщо ви неофіційно працевлаштовані, з вами по закінченню роботи не розрахувалися, ви потім починаєте скаржитися, а вам ніхто допомогти не може, це потрібно доказувати тільки в судовому порядку, тому що факту оформлення трудових відносин з вами, з даним чи підприємцем, чи фізичною особою підприємцем не було. І довести ми це, як Державна служба з питань праці, не можемо. Тому ви в першу чергу повинні думати про себе і захищати себе самі. Я вам роздала отакі от буклетики «Примусова праця». Так? Примусова праця існувала завжди, але зараз вона набула більшої актуальності в період дії воєнного стану. І я хотіла б зупинитися на деяких питаннях. Що ж таке примусова праця? Це будь-яка робота чи служба, яку вимагають від якої-небудь особи під загрозою покарання і для якої ця особа не запропонувала добровільно своїх послуг. Що ж потрібно робити, щоб мінімізувати ризики примусової праці? По-перше, триматися групами, не сідайте до незнайомих автомобілів поодинці. Записувати номерні знаки авто, котрим їдете, і пересилати своїм рідним та знайомим. Не віддавати документи посереднику з працевлаштування роботодавцю, іншим невідомим особам. Зробити копії важливих документів і відправити їх близьким разом із нещодавно зробленими фотокартками. Дивіться, копії документів зараз в такий час повинні бути у вас як в електронному вигляді, так і в паперовому вигляді. Вони нікому ніколи не завадять. Ви повинні мати їх з собою. Не погоджуватися на неофіційну роботу. Переконатися, що вам зрозумілі умови працевлаштування, обов'язки, робочий графік, розмір заробітної плати, медичне і соціальне страхування, відпустка і вихідні. Перед підписанням угоди проконсультуйтеся з юристом або з особою, яка розуміється на даних питаннях. Залишайте рідним докладну інформацію про місце перебування та розкажіть про подробиці роботи. Підтримуйте постійний зв'язок з ними і відразу повідомляйте про зміну свого місця перебування. Оці от буклетики біленькі, такі з цією інформацією, я вам залишу. Ну, ситуації бувають різні, може комусь доведеться виїхати за кордон. Там на останньому листкові є номери телефонів в різних країнах, куди ви можете звернутися за допомогою у разі настання таких випадків потрапляння в примусову працю або торгівлю людьми.
У мене все.
Ви, як майбутні наймані працівники, повинні знати свої права та обов'язки. Людмила Володимирівна казала про офіційне працевлаштування. Що ще вам дає, які гарантії офіційне працевлаштування? В разі настання нещасного випадку на виробництві під час здійснення трудової діяльності, якщо ви офіційно оформлені, тоді роботодавець нікуди не дінеться, він повинен розслідувати ваш нещасний випадок. Якщо ви неофіційно оформлені, вам відрізали руку, вас викинули за забор і сказали, що це ви зробили вдома. Там, ну, я образно говорю. Якщо ви офіційно оформлені, в разі настання нещасного випадку на виробництві, якщо це не призвело до, не дай Боже, смерті або групового нещасного випадку, комісія повинна розслідувати ваш нещасний випадок. В разі, якщо це призвело до інвалідності, ви маєте право на страхові виплати, на пенсію. Раніше це був фонд соціального страхування від нещасних випадків на виробництві, зараз його приєднали до пенсійного фонду, там є експерти. Під час розслідування нещасних випадків залучається експерт з пенсійного фонду. От, і за результатами розслідування вже встановлюється, з вини кого трапився цей нещасний випадок, або це з вини роботодавця, або це з вини самого працівника. Тому ви, як наймані в подальшому працівники, ви маєте знати, що роботодавець повинен забезпечити вас засобами індивідуального захисту за власний рахунок, якщо це роботи підвищеної небезпеки, де потрібно мати засоби захисту. Значить, якщо за власний рахунок роботодавець проводить вам навчання з питань охорони праці, це до початку, ви прийшли ви на роботу, не можна так, щоб ви приходите устраюватись на роботу, наприклад, кочегаром, а вам кажуть, от пройди навчання з питань охорони праці, принеси посвідчення, і тоді ми вас візьмемо на роботу. Ні. Роботодавець вас приймає на роботу, і за його рахунок проводиться навчання з питань охорони праці. Це стосується зварювальники, наприклад, це роботи підвищеної небезпеки. Без навчання з питань охорони праці, без посвідчення про те, що ви пройшли навчання з питань охорони праці, вас не можна допускати до роботи, тому що газозварювальна, електрозварювальні роботи – це роботи підвищеної небезпеки. Є перелік робіт підвищеної небезпеки, які не можна виконувати без спеціально... Взагалі всі працівники повинні проходити навчання з питань охорони праці перед початком роботи. Якщо це звичайні роботи, то вони там проходять своєю комісією. Якщо це роботи підвищеної небезпеки, вони проходяться раз на рік у відповідних центрах навчання. Що стосується, і щоб ви розуміли, якщо це ваші роботи передбачають забруднення, от сварщик, наприклад, ви будете працювати, вам треба спеціальний там комбінезон, чоботи, перчата, захисна маска, це все За рахунок роботодавця, він вас повинен цим забезпечити. В разі, якщо ви всім цим були забезпечені, але трапився нещасний випадок з вашої вини, тобто ви не дотримались правил охорони праці, тоді розслідуванням буде встановлено, що це з вини працівника, ну да, зменшені будуть страхові виплати. В разі, якщо буде встановлено, що нещасний випадок трапився з вини роботодавця, це вже інший розмір страхових виплат. Але це все в тому випадку, коли ви офіційно оформлені. Ви зможете доказати, що ви працювали на цьому підприємстві і що дійсно під час виконання трудових обов'язків трапився цей нещасний випадок, а не десь там вдома, на роботі, де там по дорозі. Хоча на роботу і по дорозі з роботи цей час також вважається як нещасним випадком.
Робота.
Да, дивіться, що стосується вас зараз як студентів, то відповідно до порядку розслідування нещасних випадків, нещасні випадки або гострі професійні захворювання. Тобто нещасний випадок – це обмежена в часі подія, яка трапилась під час виконання трудових обов'язків. А професійне захворювання – це, наприклад, там, травму, впав, зламав руку, ногу. Хронічне професійне захворювання – це ви, наприклад, там, надихались якихось хімічних елементів, ви працювали з якимись агрохімікатами, у вас не було засобів захисту, це вже хронічне захворювання призвело до вас. От, наприклад, хронічним захворюванням визнавався ковід для медичних працівників.
Медичних працівників.
Для них це було хронічне захворювання, тому що вони лікували і співпрацювали з хворими на ковід, вони захворіли, для них це хронічне захворювання. Так само в гарячому цеху, там, де пил, неробоча вентиляція, ви отримали астму. Це буде гостре професійне захворювання, вони відлічаються. Що стосується вас зараз як студентів? От, нещасні випадки, гострі професійні захворювання, що сталися з учнями, студентами, клінічними ординаторами, аспірантами, під час проходження виробничої практики, ви ж теж проходите виробничу практику на підприємстві, під час проходження виробничої практики на підприємстві, в установі організації, під керівництвом посадових осіб такого підприємства, такі нещасні випадки, якщо в разі проходження виробничої практики з вами трапився нещасний випадок, розслідування розслідується комісією цього підприємства, на якому стався нещасний випадок, за участю представника закладу освіти та беруться на облік підприємством. Тобто, якщо ви проходите виробничу практику і з вами трапився нещасний випадок, комісія складається підприємством, залучається представник вашого закладу освіти, протягом 5 робочих днів повинні розслідувати, да, ну, якщо не буде потреби у додаткових матеріалах, може бути за нашим погодженням, якщо Ну, ми можемо продлити розслідування. Ну, це в разі, якщо це не тяжкий, не призвів до інвалідності і не груповий. В разі, якщо це буде тяжкий нещасний випадок, груповий, розслідування буде проводити наша комісія, спеціальна комісія Державної служби з питань, ну, Південного міжрегіонального управління Держпраці. За результатами розслідування буде встановлено з вини кого чи чого трапило, чи це несправна техніка, на якій ви працювали, чи вам не провели інструктаж і не розказали, як працювати цією технікою, чи це ви самі вже, ну, як кажуть, не туди запхали, що не треба. Да. Тобто, ви, якщо ви проходите виробничу практику, ви вважаєтесь як повноцінні працівники, і відносно вас буде також проводитись розслідування. Але да, ну, лучше це не розслідувати, для цього не допускати, да, для цього вам необхідно вивчати правила охорони праці відповідно до ваших професій.
Не допускати.
Це, якщо це зварники, то знаєш правила охорони праці під час зварювання металів, якщо це столяри, правила охорони праці в деревообробному виробництві, якщо це кухарі, правила охорони праці в харчовій промисловості. На кожний вид робіт є свої правила охорони праці. З цими правилами вам повинен під час роботи ознайомити роботодавець. Ви маєте пройти інструктаж, ви розписалися, вам провели навчання і тільки потім ви приступаєте до роботи, щоб ви розуміли, які небезпечні фактори ви можете стикнутися, з якими небезпечними факторами під час виконання тих чи інших певних видів робіт. Є перелік робіт, які вважаються переліком підвищеної небезпеки. Наприклад, це ж ті водії, ті самі трактористи, шиномонтажні роботи, столяри, газозварювальники, роботи на висоті. Це все роботи підвищеної небезпеки, які потребують спеціального навчання і обов'язковий медичний огляд за рахунок роботодавця. Не за власні кошти, за рахунок роботодавця.
Ну, є серед наших роботодавців, скажімо так, не дуже добросовісні. І коли ви приходите працевлаштовуватись, вам кажуть: ми вас беремо на стажировку. Значить, що ви зрозуміли, стажування у нас буває тільки в двох випадках. Якщо ваше училище буде вас направляти на стажування, або якщо ви стоїте на обліку в центрі зайнятості, і центр зайнятості буде вас направляти на стажування. Всі інші випадки з вами повинні укладати трудовий договір з першого робочого дня. Вам можуть установити випробувальний термін, але це не стажування. Вони вам розказують, що ось поки ти будеш стажуватися, я до тебе придивлюся, як ти працюєш, в тебе буде менша зарплата, там, то сьо. Але ви місяць працюєте повноцінний робочий день, Повинні отримувати нормальну зарплату, відпрацювали місяць, а вам кажуть, та ти постажирувався, ти мені не підходиш. Це все незаконно, це все неправильно. З вами повинен укладатися трудовий договір з першого робочого дня. Стажування, якщо вас, ще раз наголошую, буде відправляти ваше училище або центр зайнятості. В тих випадках це буде стажування. Все інше – випробувальний термін.
Наші студенти, вони не просто, вони виховані, вони трудяться.
Вони дуже виховані у вас.
Вони коли приходять до нас, ми кажемо, що перше, що ви маєте навчитися, працювати. І перше, ніж ви здобудете диплом кваліфікованого робітника, будь то чи кухаря, чи зварника, ви маєте навчитися прибирати своє робоче місце. І перед кожним заняттям проходить інструктаж із техніки безпеки. Вони це все відбудовують тут. Вони роблять тут, ці наші студенти, красоту. І ми сьогодні, коли пройдемося з вами по навчальному закладу, ми там зробили новий дизайн у їдальні.
Молодці.
І коли ми його робили, то от стояли хлопчики і казали, можна я скажу, можна я скажу, <laughs> давайте от так можна зробити. Молодець, це дорого вартує, да, це дорого вартує.
Ну так, значить, вони участвують в цьому житті.
Тому вони знають, що таке робітничий процес, і вони, коли залишаються у нас на практиці, вони також знають, да, Настя, що 8 година маєш бути на робочому місці, маєш бути переодягнений, і не дай Боже, ти там не одягнув перчата там чи шапочку, да?
Да.
Тобто вони це відчувають. Тому ця сьогодні повчальна така лекція, такий інструктаж був дуже корисний для нас. І ми дуже вдячні, що от ви приїхали, обрали наш навчальний заклад.
Ми вам дякуємо.
Не просто вдячні, да, дуже дякуємо, так?
Дякуємо.
Дякую.
Ви молодці, да.
Дякую. Метою нашого сьогоднішнього заходу було розказати нашим дітям, які незабаром будуть шукати роботу, працевлаштовуватися, що робота в першу чергу повинна бути офіційною. Вони повинні офіційно укладати трудові договори, і тільки при офіційному працевлаштуванні вони будуть мати певні свої трудові права та соціальні гарантії. Також під час заходу було повідомлено наших учасників заходу про їхні права як неповнолітніх працівників, скільки років вони можуть працевлаштовуватися, які документи для цього потрібно, яка тривалість робочого часу, які відпустки їм надаються, які роботи вони можуть виконувати. Ну, ми намагалися ознайомити їх з усіма нюансами і відповісти на всі їхні запитання. Також під час зустрічі ми порушили таке питання, як ризики потрапляння в торгівлю людьми та примусову працю. Ми розповіли нашим дітям, що це таке, які ризики настають і як мінімізувати ці ризики, як потрібно себе вести в таких ситуаціях. Надали їм буклети, в яких є номери телефонів, як і в Україні, так і за кордоном, за якими вони можуть звернутися у разі потрапляння в такі недобрі ситуації з ризиками потрапляння в примусову працю та торгівлю людьми. За результатами сьогоднішнього семінару я надіюсь, що ми максимально донесли до наших майбутніх працівників, що тільки офіційне працевлаштування зможе захистити їх, їхні права, гарантувати їм певні соціальні гарантії, як і на заробітну плату, так і на відпочинок, і на навчання, на страхові виплати, ну і на таке інше.
Маємо надію, що наші діти в майбутньому не попадуть в небажані ситуації.
Так, маємо надію.